Дидактична гра "Скажи, який день". Якщо вдень гроза, то день який? Так, молодці, малята, грозовий. Якщо вдень йде дощ, то день який? Так, молодці, дощовий. Якщо вдень яскраво світить сонце, то день який? Так, сонячний. Якщо вдень туман, то день який? Так, молодці, малята, туманний. Якщо вдень на небі хмари, то день який? Хмарний. Якщо вдень дує вітер, то день який? Так, малята, вітряний. Ми добре попрацювали. Ви молодці. До нових зустрічей!